Планування покупок на тиждень вперед є популярним підходом в США через його зручну ефективність, потенційну економію грошей. Ще коли дивився кіно, то завжди дивувався їх запасам та величезним розміром упаковок. Тепер ми самі так робимо. Мета цього відео не тільки знайти найкращий супермаркет у Флориді та США, чи порівняти якість продуктів та ціну продуктів їх з українськими. Цікаво також зрозуміти, наскільки доступні вони в США з їх цінами в порівнянні з ОАЕ чи Україною. Отож, ставте лайкос, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, ну, де я натупив. Ну, а зараз давайте розберемося, що, де і за скільки. Це канал ітд ітп. Погнали! А почнемо ми з умов нашого, так би мовити, експерименту. Я буду вказувати ціну за кілограм, чи літру, чи штуку. Постараюсь брати найближчі по якості до українських продукти. А ось саме цей список, по якому ми будемо зрівнювати ціни. Як на мене, це ті продукти, які беруть всі і завжди. В супермаркетах, до речі, тут все в паундах, озах, галонах, тому 1 кг 2,2 паунда, 1 літра 33,8 оз або 1 галон 3,78 літри. Оцінювати ми будемо по декільком критеріям від 1 до 4. Це асортимент, комфорт, ціни і дуже останній важливий для мене критерій, який я назвав вільна каса. У Флориді, де ми проживаємо, можу виділити такі основні мережі. Це Publix, Walgreens, Aldi, Milam's, Walmart, Whole Foods, Winn-Dixie, ну і, звичайно ж, славнозвісний Costco, куди ж без нього. Але беремо не всіх, ось наша фінальна четвірка. А про п'ятий я розкажу трішки пізніше. Тут, до речі, дуже цікава ваша думка. Тож, поїхали в перший супермаркет. Ну, прикольно. Хтось залишив монетку. Ну, ми свою зекономили.
Aldi – міжнародна мережа роздрібних магазинів з штаб-квартирою у Німеччині. Вона відома своїм унікальним підходом до роздрібної торгівлі, який включає дуже простий дизайн магазинів, низькі ціни та власні бренди продуктів. Також Aldi пропонує широкий асортимент продуктів харчування, товари для дому, електроніку та інше. Хоча в Америці тут цього набагато менше, в основному просто продукти. Основна філософія Aldi – надати споживачам високу якість за низькою ціною. У багатьох країнах Aldi відома своїми конкурентними цінами та стратегією ефективного управління запасами, що дозволяє їй залишатися конкурентноспроможною на ринку. Вистачить нам? Так, банани у нас 71 цент за 500 грам. Це виходить $1.50 за кіло. Так. Оливкова олія. Пів літри. Ось така.
Курочка в тебе є в списку.
Скільки вона коштує?
Вона треба за pound дивитися, так неправильно дивитися.
Значить, пів кілограма 5 доларів, але це органічне.
Ну, неорганічно воно теж так само десь.
Якщо дивитися неорганічне,
Ось це неорганічно.
5 доларів за 500 грам. Нічого собі, слухай. А ось і за 3,99. Ну, курка точно не дешева.
Кірку беремо цю.
Можна взяти цілу, он <laughs> 2,79, ось така. А ні, стоп, почекайте, це за 500 грам. Ось, наприклад, ціла курка 14 доларів. Ось. 13,62. Дуже багато філешок. Білий рис знайшов $1.69. Ось є трішки подорожче, і цей вже 3,35. Але мені здається, що цей набагато краще. Так, молоко. Це 3,7 літра така фігня. І яйця тут за 12 штук. Боже, дивіться, які холодильники. Це просто жесть. 12 штук, 2,78.
Отака пачка тунця 3,99. Дуже класний, ми його дуже обожнюємо. Вареники з картоплею 2,69. Апельсиновий сік. Ось така штука 6 доларів. Тут літрів, напевно, що тут галон, я так думаю. А ось за 3 долара. Тут можна знайти багато європейської продукції по дуже хорошим цінам. Взагалі кажуть, що Aldi наче живе на пару років попереду. Вони не паряться і викладають все в коробках, які отримали від постачальника. В них дуже круто працюють каси самообслуговування, у них немає привичних для нас пакетів, замість цього можна купити ось такі сумки. Бренд позиціонує себе як франшиза здорового харчування, тому тут можна знайти багатько органічних продуктів, або хоча б не з такою кількістю некорисних добавок. А що мені реально подобається, що тут в кожному супермаркеті, є відносно чисті туалети.
Туалет? Ну як туалет? Я би краще вже на балкон ходила. Фух, ось така ревізія. Ой, а це що таке?
А ми прийшли в Costco. Він чимось дуже сильно подібний на метро. Підемо подивимось.
Мережа Costco має понад 100 мільйонів учасників клубу по всьому світу, які регулярно відвідують їхні магазини. Унікальна модель бізнесу: Costco пропонує продукти за оптовими цінами у великих оптових кількостях, і клієнти мають платити за членство, щоб мати доступ до магазинів і вигідних пропозицій. Нічого не нагадує? Широкий вибір товарів у Costco можна знайти не лише на продукти харчування, а й товари для дому, електроніки, одяг чи інші товари за зниженими цінами. Costco має лояльну політику повернення товарів, яка дозволяє клієнтам повертати товари, які їм не підходять, навіть без вказівки причини. Наприклад, ми бачили одне відео, де жінка привезла назад диван, яким вона користувалась уже 2 роки, бо їй перестав подобатись колір. Правда, чи це рекламний хід, ну, невідомо. Є два основних види членства – Gold Star і Executive. Перший коштує приблизно 60-65 доларів США на рік. Executive другий 120 доларів на рік, але з додатковими перевагами у вигляді відсоткового кешбеку на покупки. 10 доларів. Відро. 10 доларів. Так, помідори дивимося. За ось таку коробку треба заплатити 8 доларів. Ще американці економлять свій час і просто купують уже повністю покришений, порізаний салат. І бачите, отак от вони поєднані два в один. Дуже зручно. Тут одразу вже йде соус, висипав тарілку, залив соусом, перемішав. Круто. 5 кіло, 7 доларів. Так, дивимося на хліб. Такий 2 за 8, тобто 1 4 долари. А ось такий він більше як батон, 2 за 6. Досить великий. Один, виходить, 3. Прикольно. Куряче філе. 6 штук. 22. Ціна 6 доларів за кілограм буде. Але дивіться просто.
Дуже хотілося б не йти сюди, але тут дуже холодно, тут окрема кімната. Це величезний, величезний холодильник. Так, і дивимося ціну на яйця. 24 штуки, 5 доларів, 12 штук було б 2,50. Молоко 4 літри, 3,39. Так, це виходить тут. Ой, я зараз буду довго казати вам вираховувати, скільки це в літрах. Таке відчуття, що це 5 літрів за 9 доларів. 2 літри. 25 доларів. Ну і, звичайно, наші улюблені. Я не знаю, як їх називати. Seaweed, чіпси з seaweed у, з морських водорослів. Тут ще не тільки просто супермаркет, тут ще й аптека, а якщо подивитися ось туди трішечки далі, то там ще можна вибрати собі окуляри. Маленьке оптове місто. Так, шукаємо шоколадку. Costco вже майже закривається. А, ще також дивіться на цей M&M's. Давайте так, я більше люблю з арахісом, звичайно. Ось цей M&M's коштує зараз 14 доларів майже. Ну і це також ще одна моя любов. Фісташки. Але це ж ще не все. Всі, хто тут скуповується, зазвичай після каси прямує до фудкорту, де продають ну дуже дешевий по міркам Америки фастфуд. Хот-дог за 1,5 бакси, ну а кусок піци за 2 та ще багато чого іншого є в меню. Але ціна на ці два продукти не мінялась уже понад 40 років. Однак у Costco це розглядається як стратегічний рух для привертання уваги клієнтів. Вони вважають, що низька ціна на хот-дог створює додатковий стимул для людей відвідувати їхні магазини, де вони можуть також і здійснювати звичайні покупки.
Зараз ми поїдемо в ще один супермаркет. Ми в ньому не закуповуємося на неділю чи дві вперед, а я в нього їжджу зазвичай на шляху і зупиняюсь в ньому на шляху з роботи додому. Publix – це американська мережа супермаркетів, заснована у 1930 році у штаті Флорида. Publix відомий своїми високоякісними продуктами та високим рівнем обслуговування клієнтів. Мережа має репутацію чистих магазинів з широким асортиментом товарів, включаючи продукти харчування, овочі та фрукти. Також є товари для дому та інші товари. Цей супермаркет відомий своєю дружелюбною атмосферою та програмами лояльності для клієнтів. Якщо чесно, Publix мені взагалі чимось подібний на якийсь, напевно, що Новус чи щось дійсно-дійсно дуже якісне.
Так, дивимося хліб. Так, щось таке. Це типу нашого батону. І взагалі м'який-м'який, ні о чому. 2,99. А щось нормальне. Щось нормальне. Ось це похоже на щось нормальне, але зроблене наче з вати 5,29. Ось, оце щось нормально виглядає, наче хліб. 5,29. Досить дорого. Тут є клубніка 3,99, дві пачки за ціною одного. Та з вибором тут реально все набагато краще. Просто тільки подивитися на якусь деяку продукцію. Дуже не хотілося б, якби виявилося, що тут ціни краще, ніж в тих супермаркетах, в яких ми скуповуємося. Блін, з вибором тут реально топ. Я б хотів би, щоб в цих супермаркетах, в яких ми скуповуємося, було б стільки вибору. Буде дуже цікаво побачити, чи варто нам сюди приїжджати наступного разу скуповуватись на тиждень.
Так, ми приїхали у Walmart. Ось там ось він виглядає. Чому мені ця опція не подобається? Тому що тут завжди багато людей, в незалежності від того, який час, свята, не свята, завжди куча людей. І завжди мало працюють каси.
Walmart – найбільша мережа роздрібних магазинів у світі, заснована у 1962 році в США. А Walmart пропонує широкий асортимент товарів, включаючи продукти харчування, товари для дому, електроніку, одяг та інше. У багатьох місцевостях Walmart працює цілодобово або з ранніх ранків до пізньої ночі. Компанія також пропонує онлайн-покупки та послуги доставки. Масштаби цього супермаркету вражають, але нам чомусь не зайшло.
До речі, Walmart – це перший магазин, в якому я не знайшов нормального хлібу. Ось це найближче, що я знайшов. Але, мені здається, він ніякий. Фух, чесно, прочекав дуже довго в черзі. Причому черги на самообслуговування рухалися повільніше, ніж звичайні. Не всі каси мають, навіть в 7 годині вечора, не всі каси зайняті. Дуже багато людей, напівпусті полички. Як на мене, мені тут сподобалось найменше. Якість продуктів, до речі, у Walmart бажає бути кращою. І ще дуже важливий факт, у них немає Apple Pay, тому майте при собі або кеш, або фізичну картку. Приїхали в ще один європейський магазин подивитися, що там є, що там продають. Не дуже люблю сюди їздити, якщо чесно, але все ж таки хочеться купити чогось нашого українського. Але проблема в тому, що там не тільки українські продукти, але ще й російські. Хоча власники, наскільки я знаю, вони взагалі німці.
Інший європейський магазин, то власники з українського Луганську. Ідемо подивимося, що там є, але знову ж таки, в принципі, я рахую, що оці от продукти, які ми купуємо в американських супермаркетах або в європейському Алді, вони не сильно відстають від якості наших. Тому ми, як і раніше, купуємо тільки нашу продукцію. Ну, можемо ще взяти щось з Молдови чи інших західноєвропейських країн, але ні в якому разі не з країн-агресорів. Раніше, коли жили в Дубаї, такі продукти були для нас на вагу золота. Десь можна було знайти олію, десь морозиво, а десь фрукти. Якісь напівфабрикати можна було замовити і отримати через 2-3 дні. А тут є все, чого нам так не вистачало в пустелі. Тому купуємо українське та підтримуємо наших виробників, так само, як і наш україномовний контент. І хочу подякувати вам, що додивились до цього моменту. Ну а за підписку, лайк чи комент взагалі обняв. Ну а ми переходимо до результатів. Перед вами табличка, в якій ми зрівняли всі наші ціни. В Costco ми не знайшли органічне філе та шоколадку, тому сміливо можна зверху накинути 7-8 доларів. Червоним я відмітив найнижчі ціни. По оцінкам та й особисто по відчуттям, мої два фаворити – це Aldi через якість та ціну. Ну і все-таки Publix через асортимент та комфорт. Costco не зовсім зручний через деякі великі розміри упаковок та черги на касі, хоча там є дуже круті пропозиції. Walmart, ну, як я казав, просто не зайшов. Причому ми були у декількох супермаркетах і так майже завжди і всюди, по крайній мірі у Флориді. Доставка ж у них наче норм. А поряд можете побачити ціни на українські продукти, які заздалегідь запросив у своїх друзів з Києва. Отже, як і очікувалось, ціни в Америці більші. Але давайте подивимось на це трішки з іншої сторони. Мінімальна зарплата у Флориді становить 12 доларів на годину, а середня взагалі 20-25. Середня ж ЗП в Україні 20 тисяч гривень в місяць, а це дорівнює 125 гривень за годину або 3 долари 14 центів.
І що?
Я хочу цим сказати, що в США на цей список продуктів потрібно працювати 2 або 4 години, якщо в тебе мінімалка. В Україні ж приблизно 8 годин, а отже вважаю, що продукти в США є більш доступними, але не настільки якісними та смачними.
Так, усім дякую, хто додивився це відео до кінця. Нагадую, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Також ставте вподобайки. Усіх обняв, підняв, поставив. Па-па.
Ця причина, дивіться. Привітайся, Шані. Не хоче вітатися. Ну, он так помахає руці. Лапою. Не хоче зніматися навіть. Парам-пам-пам-пам. Я люблю Costco.
Бачите, скупився в Costco.
Купив одну дівулю.
Пиво на діоля.
Будь обережно. Не скинь дівулю.
Та я по гарантії здам.
Я думаю, що така цінна річ не здається.
Прийду до тещі, скажу. Прикол.
Теща улюбленої мами.
Улюблена мама.
Втомився? <laughs> Здається, ви втомилися, мужчина.
Ні. Понабирали все по ділу.
Щоб просто заїхати називається, як було в цьому.
За клубничкою заїхали на $400.
400 доларів.
Люди сюди йдуть тільки ради хот-дога. За $1.50.
Ти сюди ходиш тільки раді хот-дога.
Зекономили?
<laughs> Так, зекономили. Зекономили.